Ця пісня про бабу Любу і діда Ігора. В місті Радехові тисячі міфів, але один з них то є баба Люба. Баба Люба, бабця наша, робить вона смачну кашу. Любимо її, склали їй мелодії. Дідо Ігор має бджіл, мед ми ділимо навпіл. Всі на світі люблять мед, також ми насамперед. Дідо Ігор, дідо наш, вміє він робити марш. Дідо Ігор є господар, також бджіл він є володар. Баба Люба їсть ковбаску, ну і п'є вона аляску. Дідо Ігор їсть медок, дивиться він на бузок. Бабця любить кицьку Льолю, часто варить всім квасолю. Дідо любить кицю Мусю, п'є він чарку за бабусю.